11 травня 2016 року за отриманою інформацією працівниками управління внутрішньої безпеки в Закарпатській області здійснено виїзд до готельно-розважального комплексу Свалявщини, де було затримано мешканця міста Мукачева, раніше судимого, при огляді якого в кармані штанів виявлено та вилучено поліетиленовий пакет з вмістом порошкоподібної речовини білого кольору, схожої на наркотичний засіб, вагою близько 150 грамів. У подальшому також було виявлено у власному автомобілі затриманого також поліетиленовий пакет з залишками порошкоподібної речовини білого кольору близько 2 грамів. За вказаним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Санкція статті, якої передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. За попередніми результатами висновку експерта НДКЦ встановлено, що даною речовиною є наркотичний засіб кокаїн. На даний час встановлюються шляхи надходження даного наркотичного засобу на територію України та можливої причетності до цього інших громадян.